Дуже катастрофічна ситуація на СМУ. Всі дороги, які клалися, робили без водовідведення, без належних норм до того. І вода дуже в багатьох місцях, локаціях застаюється. Люди просять не виводити воду в парк, тому що це руйнує дерева. Ось, будь ласка, зверніть увагу, це хрестиком я позначила локації, де у нас реально йде накопичення вод ливневих. Ось парк Стельмаха посередині. Ось ситуація вирішена. Це вулиця Варшавська, 51, тобто між 5 і 6 лінією. Завжди ця велика калюжа. Ми про неї знаємо. Прошу включити в проект. Вулиця Сагайдачного, вона постійно отак в такому стані, люди звертаються, люди намагаються вирішити цю проблему, це нереально. Перехрестя вулиця Варшавська, 9 лінія, це просто неймовірно велика калюжа постійно, яка стоїть. Також наступна буде Натана Рибака. Ось відео, воно постійно таке, відкачують постійно, але це не допомагає, тому що знову набирається вода. Нашим проектом, який ще в вересні подався, ми виводимо воду в парк Стельмаха. Це звернення до мене знову, знову і знову. І я прошу, і люди просять, не виводьте, не вирішуйте ситуативно цю історію. Будь ласка, зробіть повноцінний нормальний проект і виведіть воду на пойму. Для цього, можливо, треба більше коштів. Ось що робиться в парку Стельмаха просто з одної калюжі. Якщо ми виведемо ту величезну яму туди, ми просто втратимо весь парк і всю мрію зробити там парк. Тому прошу звернути на це увагу.
Тоня, дякую. Зараз, якщо я думаю, ви знаєте, бо ми голосували за це, виділяли кошти. Зараз якраз робиться по вулиці, по цій вулиці, да, проект, куди ми будемо включати і інші під'єднувати лівньовки, щоб відвести від тих луж.
Я знаю. Ну, парк Стельмаха.
Да, ні, до парка Стельмаха ми будемо рухати далі до пойми. Туди.
Ну, проекту цього немає.
А там, де у вас вулиця Полтавська і перехрестя з Северинівській, там буде міні-КНС, там іде контруклон, звідти не можна підняти, і напорним колектором воно далі буде відкачувати, а вниз по вулиці 7 лінії будемо рухати і прокладати трубу лівньовки.
Ну, цього ж в проєкті зараз немає.
Да. Зараз ми робимо один проєкт по лівньовій каналізації біля цього.
Ну, ви його виводите ж в парк Стельмаха.
Да. А далі будемо продовжувати цей проєкт.
Ну, а можна його вже доповнювати цей проєкт?
Да. Добре, будемо доповнювати. Дякую.